Не зря я хожу на бокс. Хе-хе. А ти що вже так дивишся? А, ще один. Да, з вас нічого інтересного немає. А що? Просто на бокс я хожу. Ну, коли я тренуюсь. О, ще подушечки. Все, я спати. Пришла идея. Пришла идея. Давай. І його налякаємо. Хм. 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 Давай. Ти а не то розбудив. Ну ти як завжди. Всегда перший біжиш. Мене хоч ти не можеш подождать. Ау. Я його лякаю. А ти потише будь. Та добре. Так. А. А! Що ти так нормально лякаєш? А я не скажу, бо я просто такий хитренький. Умію я таке робити. Ладно, не мішайте мені спати. Ідіть е, свою бесіду про йогурт пропавший робить. Ладно, погнали бесіду продовжать. Да коли ти вже заспокоїшся? Ти ніколи не можеш так бути. Ай! Як завжди, упаду. Що ж це таке? Так, ти украв йогурт. Я не крав. Це той, напевно, украв. Вон е, ліз в другий, в чорний холодильник. А вон лежав у білому холодильнику. Так то з морозилка.
Так ми купили білий холодильник. А. Не. Ладно, давай нову бесіду. Ей, яку? Хто мені в голосок наслав? Я не слав. Е, е, Я не чіпаю твого голоска. То що, сталий хлопун? Хм. Хм. А, Ну, це я хожу не на голосок, а вже на туалет. А ти ще на голоску сидиш. <laughs> Ну, вообще, я вже на великому голоску сижу. So, а следующий вже буде туалет, хоч мені і п'ять років. А мені вже зав... А мені вже... вот- А, нам вже шість років. Як це? Ну, у нас є батьки мали приїхати, коли нас деле, а в нас в один і той самий день деле. Ну, вони не можуть, ну ти. Ну, ми не знаємо, чого вони не можуть приїхати. Точно. Так, я вже це не можу терпіти. Алло, коли у вас за рти замкнуться, потише можете. Та добре, будем тише вже. Добре. Добре.